Розбираємо ен ем те з хімії дві тисячі двадцять шість. І якщо чесно, я не знаю, як вам допомогти, тому що я всі завдання пояснюю по порядку, не вибираючи, що легше пояснити. Чому кажу, що не знаю, як допомогти? Тому що потрібно знати як теорію, так і практику, але давайте постараємось. Проаналізуйте твердження щодо речовин, структурні формули яких наведено. Ми маємо розуміти, що перше – це спирт, друге – це фенол, третє – це карбонова кислота і четверте – це естер. Ну, давайте аналізувати. Речовина один виявляє сильніші кислотні властивості, ніж речовина два. Неправда, фенол буде виявляти сильніші кислотні властивості. Речовина два належить до ненасичених одноатомних спиртів. Це неправда, це феноли. Речовина два і три взаємодіють з розчином натрій гідроксиду. Фенол і карбонова кислота дійсно будуть взаємодіяти з розчином натрій гідроксиду, оскільки виявляють кислотні властивості, можуть виявляти. У речовин три і чотири однаковий хімічний склад, але різна будова. три і чотири фен... Так, можемо порахувати кількість атомів карбону, гідрогену, оксигену і бачимо, що будова різна, але склад однаковий. І п'яте, речовина три і чотири належать до одного класу органічних сполук. Речовина три – це в нас карбонова кислота, чотири – це естер, це різні класи сполук. Отже, правильна відповідь буде В.